Хтось виживе.
Які у вас пошкодження і чи є можливість проживати в будинку?
Ну, які все, все пошкоджено.
Три кімнати, ви казали, пошкоджені, все попадало.
Да. Всі потолки.
А маєте де залишитися?
Ну, сестра в мене покойні, мама.
То плануєте туди їхати?
Ну, а куди ж піду?
Закривають, щоб вона не руйнувалася далі.
Ну, поки, да, а там буде. Ну, ми ж всі приходили, описували все.
Фіксували.
Да.
А скажіть, а ви були на місці, так, коли, коли це сталося?
Да. Та вона спала, і якраз надо мною впав потолок. Я не знаю, як я жива осталась.
Це ваші сусіди загинули.
Ну, це з своєї хати.
Це з цієї хати.
Да. А тут ніхто не був. Син тут проживає, то він був там в бабці в хаті. За кілька секунд стала бомжом і вдовою. Все, коли жити? Коли відбудують, хто відбудує? Вона не підлягає ремонту, її тільки треба розсунути.
Побудуємо, значить, нове, а що робити?
Це вже мелочі, бо вже більшу половину поприбирали і повиносили.
Вода тече.
А комісія вже якась була?
Да, були, приходили якісь вояки.
То що вони?
Поліцейські були, щось там писали, це все. А сказали завтра звернутися в міську раду.
Просто тут.
Ми пункт обігріву, надаємо психологічну допомогу, е, готуємо чай, каву, допомагаємо Д С Н С, тобто співпрацюємо. Виїхали внаслідок анексії.
Будете тут весь час, допоки будуть.
Поки працюють люди, ми тут будемо допомагати.
е,
Боку видно, можете пройти в спортивну залу. Прибираються вікна. Ну, у нас всі були двойні, бачите.